Вітаю всіх одинадцятикласників, всіх вчителів математики. Ми з вами продовжуємо працювати за моїми підручниками профільного поглибленого рівня. Розділ 2 «Інтеграл та його застосування» у підручнику профільного рівня. І відповідний розділ, як ви розумієте, є і в підручнику поглибленого рівня, первісна та її властивості, параграф 11. Там небагато номерів зірочками, зокрема два номери, якщо не помиляюсь, на превеликий жаль. А от що на превеликий жаль, трішечки пізніше. Завжди, коли я починаю ролик рубрики «Задача з зірочкою», то я прошу натиснути паузу, прошу учнів, вчителів, які не розв'язували завдання поточно, спробувати його розв'язати. На цей раз я це не прошу. Не прошу тому, що задача 11.41, вона складена неправильно, ну, десь я її взяв, чи склав сам, чи доповнив існуючи, я не пам'ятаю, це вже дуже давно було. Але ми сьогодні, не прошу її розв'язати, але ми сьогодні розглянемо ідею цієї задачі і розглянемо можливості виправлення. І тоді, шановні вчителі, зможуть за зразком подібні задачі складати. Отже, спочатку ми маємо зауважити, значить, про яку довести, що функція f велике є первісна для функції f малого. Для функції f мале ми бачимо конструкцію з модулем, тому, мабуть, непогано буде сказати, що модуль x квадрат мінус 4 це x квадрат мінус 4, якщо x за модулем більше або дорівнює 2, і відповідно 4 мінус x квадрат, якщо х по модулю менше 2, воно нам знадобиться. Воно нам знадобиться. Ми можемо перевіряти поки що, якщо х по модулю більше 2. Наша f велике тоді буде дорівнювати ось такому. Ми можемо взяти похідну, це буде х квадрат плюс х мінус 4, тобто х квадрат мінус 4 плюс х, тобто х квадрат мінус 4 по модулю плюс х, це f мале від х. Тобто для таких значень х ми перевірили і довели. Якщо х по модулю менше нуля, автор нам пропонує йти по нижній гілочці.
І тоді ми можемо взяти похідну плюс х плюс 4. Ми можемо це записати 4 мінус х квадрат плюс х. І це також, оскільки ось ми з вами заготовочку зробили, якщо х по модулю менше 2, то ось так розкривається модуль, ми можемо тут цей модуль, в принципі, згорнути в модуль. І ми бачимо, що це теж дорівнює f мале від x. Отже, тепер треба розібратися зі стиковими, скажімо так, точками, з точками, де йде перехід від однієї гілочки до іншої гілочки. Тобто це такі точки, у яких х по модулю дорівнює 2. Тобто ми маємо розібратися із точками х дорівнює 2 і х дорівнює мінус 2. Тобто ми повинні перевірити, що похідна в цих точках від f великого дорівнює f малому. Давайте тепер ви спробуєте от саме зараз натиснути паузу, спробуєте це розв'язати і спробуєте зрозуміти, де помилка у складенні цього номера. Отже, давайте розбиратися із цими точками, стиковими назвемо їх так, зокрема почнемо з х дорівнює 2. Щоб функція f велике від x була диференційована в точці х дорівнює 2, вона принаймні має бути неперервна у цій точці. Ця вимога виконується, якщо я позначив верхню гілочку f1 від x, нижню гілочку f2 від x, ця вимога буде виконуватися, якщо обчислюючи значення f1 від 2 і f2 від 2, ми будемо отримувати рівні значення. Це буде означати, що в точці х дорівнює 2 функція неперервна. Якщо ми з вами обчислимо, то ми і тут отримаємо 2, і тут отримаємо. Тому в точці х дорівнює 2 функція неперервна. Але цього замало. Треба, щоб і значення похідної як за верхньою гілочкою, так і за нижньою гілочкою в цій точці було однаково. У нас за верхньою гілочкою модуль х квадрат мінус 4, а тут теж модуль х квадрат мінус 4, тобто це при обчисленні ми також отримаємо двійки. Але цього також замало. Нам треба, щоб, давайте я f1 і f2 поставлю. Нам також треба, крім того, щоб якщо в нас f від x, ви пам'ятаєте, ми ж доводимо, що f велике від x є первісно для f малого від x. Тому значення в точці 2 f малого від x має теж дорівнювати 2. Отже, f штрих в точці 2, f велике штрих в точці 2 дорівнює f малому від 2. Таким чином ми довели, що в точці x дорівнює 2 функція f велике від x є первісною для функції f мале від x. Але, коли ми з вами будемо розглядати точку x дорівнює мінус 2 і будемо вимагати неперервності функції, якщо ми порахуємо f1 від мінус 2, це буде 12,2, але f2 від мінус 2 буде мінус 8,2. На превеликий жаль, в точці x дорівнює мінус 2 неперервність не виконується. Я можу приблизно показати, як виглядає графік для учнів. У нас від мінус 2, 2, і в точці мінус 2, ось так у нас, прямуючи зліва, ми отримаємо 12,2, прямуючи справа, ми отримаємо мінус 8,2. А в точці 2 все нормально. В точці 2 ми отримаємо 2, і тут все, ну, я приблизно намалював, тобто для того, щоб проілюструвати, що в точці мінус 2 функція має розрив, функція f велике від x, тому провести мову про диференційованість цієї функції в точці мінус 2 вже не доводиться. Тому в такому вигляді, як номер складений, він складений неправильно. І далі ми з вами спробуємо намітити шляхи, скажімо так, покращення цього номера. Ну, я придумав, скажімо так, три шляхи покращення цього номера. Чесно кажучи, не знаю, яким шляхом піду, якщо Бог дасть видавати цей підручник ще раз. Давайте я вам ці шляхи покажу. Ну, перший шлях найпростіший, я б сказав, найпрямітивніший шлях, це просто перший шлях. Це просто-напросто у другій гілочці отут прибрати дорівнює, написати просто менше двох і не розглядати стикові точки зовсім. Ну, тоді, чи буде цей номер відноситися до зірочки, чесно кажучи, сумніваюся. Другий шлях. Другий шлях найбільш такий важкий, тобто, що ми зрозуміли? Тобто, що не зрозумів я, коли складав номер? Я думав, що за рахунок оцих констант можна якось добитися неперервності як в одній точці, так і в другій. Як в точці мінус 2, так і в точці 2. Це неправильно.
Однієї константи буде замало. Тобто я дуже довго готувався до цього ролика, чесно вам скажу. Намагався гратися, я зрозумів, що однієї константи просто не вийде з однієї константи. Тому треба було вводити дві константи, тобто можна було б зробити так. Отакий вираз, давайте я спробую пофантазувати. Отакий вираз в початку і в кінець, якщо х дорівнює, головне не загубити курсор, х менше мінус 2, х більше 2, причому ці константи мені вже абсолютно не треба. Тут буде якась константа c1, а тут c2. Треба просто підбирати. А оця штучка буде у нас отут. Якщо х, наприклад, зараз я так трішечки, сьогодні у мене курсор їздить, незрозуміло чого. Так, щось з планшетом, глюк з планшетом. Так, але доведу фільм до кінця. Від мінус 2 до 2. А тут буде якась функція, там g, наприклад, від c1, c2. Тобто можна підійти, не функція, а в якесь число, яке залежить від c1, c2. Тобто у нас є, треба буде підібрати, простіше кажучи, три константи. C1, c2, c3, для того, щоб в оцих стикових точках воно з'єднувалося. Причому одна константа, я так думаю, взагалі нулем може бути, в принципі. Ось другий шлях. Ну і третій шлях, це третій шлях. Трішечки підправити функцію, тобто перша гілочка, якщо х більше 2, без модуля, друга гілочка, якщо х від мінус 2 до 2. Тобто ми з вами що побачили? Ми побачили, що розрив іде саме в точці мінус 2. Тобто в точці мінус 2 функція не диференційована взагалі, але вона буде диференційована на проміжку мінус 2 плюс нескінченність, де мінус 2 не включається. Вона буде диференційована і, в принципі, ми можемо саме в такому вигляді сформулювати. Я розумію, що, да, і, до речі, кажучи, 11.42 парний номер, там та сама помилка і ще друкарська помилка, х за модулем більше або дорівнює 3, а нижня гілочка х менше 3. Тобто наш набірник, наш верстальник трішечки забув, скопіював, а забув поміняти. Розумію, що сьогоднішній фільм, мабуть, більш був корисний вчителям, ніж учням. Тонкий номер, ну і ось Можна сказати, що склав я його не дуже правильно, бо взяв або не доглядів, назвемо це так. Тому, дасть Бог, у наступному виданні будемо виправляти. Ну, думаю, було цікаво і корисно, особливо вчителям, побачити ці помилки, спробувати їх виправити. Можливо, ви в коментарях до фільму мені запропонуєте якийсь четвертий спосіб виправлення цього номеру. Буду вам вдячний. До нових зустрічей!